Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові. Дивіться. Що не секрет, яка у вас пенсія зараз? Чотири тисячі. Чотири тисячі гривень на секундочку. Чотири тисячі. Дивимося далі. Чи вистачає вам? Ні. Таких э, денег нікому не, не, не вистачить. Чи вистачає вам? Звісно, ні, кому це вистачить. Вообще? Мені здається, що без хатки, отак, як сидять у когось по там теж про це є окреме відео. Більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали. І 4 тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці, на ці кошти. що можна? Каже, нічого не купувала 20 років нових речей. Вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів секенхендівна відкривали в Україні. З безкоштовних речей, які за кордону відправляли, вони в Україні продаються. Це просто жесть. Я коли дивлюсь ці відоси, це хана. У мене ж також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні. При ній там купували рекордну кількість книжок, і так пенсія просто мізер. Ну, якщо нема родичів, щоб допомогти щось іще, це просто неможливо якось прожити. Що, що з цим робити? Я думаю, що у мого покоління вже пенсії не буде взагалі. Типа, на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно, як і для всієї Європи в цілому. От, от в принципі, вам і відповідь. От, європейці ну, набагато перепрошую, ну тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші і і працюють краще вміють, і гарніше, і так далі, а європейці все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну, в системності, і, зрозуміло, що в корупції. Вона теж в Європі є, але на такому рівні, як у нас. От і все. Хтось собі жирує, а хтось от, от, купить 20 років, не може собі просто нормальний одяг. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте. Це просто жесть. За, до речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну а, е, європейську ЗП, там 2-3 тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки, що держава дає. Все, зустрінемось в коментах і за посиланням. Там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.